Ужгороді на вулиці Капітульній запрацювало бібліокафе. У дворику біля собору бібліотекарі не тільки представили літературні новинки, але й розгорнули цілу вуличну кав'ярню. Відвідувачів пригощають кавовими напоями. За чашкою запашної кави гостям розповідають про послуги бібліотеки, про цікаву літературу, а також чому варто приходити до книгозбірні. Акція проходить у переддень Всесвітнього дня бібліотек. Усіх охочих частуватимуть кавою сьогодні до 20:00.
В наше свято ми подарували щось нашим читачам, нашим користувачам і взагалі тим, хто проходить біля нашої бібліотеки, такий день бібліокафе. Це перший раз ми таке придумали. Тут можна ознайомитися з новинками нашого відділу, взагалі з роботою нашого відділу, які у нас цікаві документи, які у нас цікаві заходи. І заодно випити каву, біля кави можна спілкуватися, а також переглянути періодику, періодичне видання, маленько і печива до нього, щось солодощі, прочитати наші ті думки, які ми тут надрукували на стіні, що ми думаємо про книжок, про бібліотеки. І маленькі подаруночки такі, міні-цукрові сови ми зробили власноручно, щоб теж якесь чимось нам додати до цього свята.